Друзі, вітання усім, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо величезне за вашу довіру до нашого контенту, до нашої команди, до нашого каналу. Спасибі величезне за лайки, за коментарі. Я впевнений, що вони будуть під цим відео і цьому відео відповідно. А також хотілося б звернутися до вас з закликом підписуватись і скористуватись нашою опцією спонсорства. Всі деталі на головній сторінці нашого YouTube-каналу, але пам'ятайте, що допомога в пріоритеті тільки Збройним силам України. Мене звати Юрій Бібік, мій гість Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода», НГУ. Радий вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Героям слава!
Пане Романе, ми знаємо, що ви зараз на Бахмутському напрямку, правильно?
Саме так, на Бахмутському напрямку.
Традиційно хотілося б дізнатися, що там зараз відбувається в ці хвилини, як змінюється ситуація.
Зараз ситуація на Бахмутському напрямку залишається важкою, але повністю контрольованою нашими бійцями і армією України. Ситуація може змінюватися щоденно, як кацапи там можуть взяти якусь невеличку посадку, так і ми можемо їх відбити і вибити назад. Лягають вони тут з величезною силою, мруть як мухи, але спроби свого тиску і спроби наступу не полишають. Вони намагаються з півночі дійти до траси Слов'янськ-Бахмут, з півдня намагаються дійти до траси Костянтинівка-Бахмут. <clears throat> І на це кидають величезні свої зусилля, величезну кількість живої сили, криють зі всього, чого можуть. СПГ, АГС, РСЗО, артою криють різних калібрів. Можемо сказати так, що зараз в них арти вже і снарядів відчувається зменшення. Якщо порівняти з тим, що раніше вони накривали повністю квадрат, там, квадратний кілометр, то зараз вони працюють по таку, так собі, якщо хто знає, це по равлику, що цей квадратний кілометр ділять на 9 квадратів, тобто працюють вже на 333 квадратних метри, на 333 квадратних метри. Ну, це говорить про те, що снарядів у них дійсно менше, але руйнівна сила все рівно не зменшується. Вони руйнують українські міста, вони нищать Бахмут до фундаменту, нищать ті населені пункти і села, які вблизь до Бахмута і до трас, цих, до артерій Бахмута дорожніх. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», даємо їм разючу відсіч, відбиваємо, наносимо вогневого валу на кожну їхню атаку, вони захльобуються, вони Я думаю, вони не рахують до кінця свої втрати. Ось, але втрати в них величезні, і тільки за останні декілька днів в землю український чорнозем на удобрення пішло порядка там 50 орків. Це виключно від нас, як бійців батальйону «Свобода». Якщо перемножити цю статистику на весь напрямок, то це 800-900 осіб лягає щоденно. Ну, ось така для нас позитивна статистика. Власне, вони з мечем прийшли, з меча й лягають.
Чи правда те, що орки змінили тактику і вони просуваються штурмовими групами, навіть там помираючи, все одно якимось чином там встигають, можливо, надавати координати, потім йде арта, потім вони знову наступають вже інші.
Ну, я б не назвав би це зміною їхньої тактики. Це жуківська тактика, все рівно вона і залишається, тільки вона ще підтримується масованим артилерійським обстрілом. Наші хлопці з батальйону з аеророзвідки спостерігали таку картину, і це не поодинока картина, це відбувається, ну, повсякденно і дуже часто. Що ці чмобіки, які прийшли на підсилення до вже майже розбитих і знищених вагнерів, то йде група з 5 осіб. Одного з них посилають, там, типу, піди вперед, глянь, що там. А там мінне загородження. Він на ньому підривається. І потім до цієї групи долучається ще один такий же чмобік, який не спостерігав цю картину, і починає рух з того ж місця, де підірвався його попередник. Ну, власне, він теж підривається. Ось таку тактику вони ведуть. Це тактика виключно, ну, подавлення живої сили і нищення, ну, їхнього ж, ну, скажімо так, контингенту військового тут. Те, що там навіть не забирають цих підірваних, їх навіть не забирають. Ну, власне, там і небагато від нього що залишається після того. Але ніхто не заморачується, щоб його забрати там рідним, близьким, подати, віддати. Він просто гниє тут. Ну, зараз мороз, то, власне, ще не дуже гниє, але дуже скоро це все перетвориться на трухлятину і згниє, да і все на тому.
А чи залишилися ще на цьому напрямку вагнери? Тому що за однією інформацією там нібито якась частина є, за іншою їх фактично немає, наші хлопці їх повністю знищили. І зараз нібито так звані елітні війська, так, ну регулярна армія, хоча й армію назвати це важко, все одно от нині працює на цьому напрямку.
Зараз тут контингент дуже дивний і, ну, будь-який поважаючий себе, та в принципі людина, поважаюча себе, і військовий в тому числі, ну, це я поясню, ви зрозумієте. Дивіться, вагнера тут ще в <coughs> невеликій кількості залишилися. Так, вони майже розбиті, але певні там недобитки ще є. Їх поповнили чмобіками в ржавих касках і там навчені строєвому кроку. Це абсолютно нічим не навчені люди, якісь там із Сахаліну або там з якихось віддалених глибинок Кацапії, назвімо це люди, шакали, ось, які теж тут зараз присутні. І це так, певний контингент штатних російських військових, штатних десантури. Ось. І уявляємо картину. Офіцер, потім гвалтівник або якийсь там, або вбивця, і якийсь алкаш десь із глибинки. Ось, власне, така тут зараз картина. То якщо об'єктивно, що штатні військові, ну, з ними воювати складніше, і вони більш навчені, більш обізнані, то цих вагнерів і цих чмобіків їх посилають просто на смерть, на подавлення живою силою. Я ще раз повторюся, це жуківська тактика. Валять як сарана, вони лягають в землю і вони надсилають нову ж і нову хвилю. Ну, власне, так, те, що там якісь маячки, я навіть більше того скажу, вони як маячки використовують свої ж трупи, своїх же. От, власне, тут і не потрібно далеко ходити, що те тіло, яке там лежить і розлагається, для них це є якби своєрідним маячком. І просто луплять тупо по своїх же. Більше, скажу більше того, що ті, що вагнера, які тут залишилися і вже бачили, що трапилося з їхніми, <clears throat> так би мовити, колегами по цій злочинній терористичній організації, то великого бажання йти на м'ясорубку в них вже немає. І в кацапів з'явилися такі собі карательні отряди, які перед строєм, хто відмовляється йти на вірну смерть і лягати від рук наших хлопців, їх просто тупо валять свої. І, власне, показово перед строєм. Я переконаний, що дуже скоро цьому всьому з'являться відеопідтвердження і відео, як це в них відбувається.
Романе, спростовуйте, якщо ця інформація не відповідає дійсності. Я читав про те, що, ну, фактично орки, кацапи підходять до промзони міста. Чи вони вже її зайняли? Це відповідає дійсності чи ні? В місті зараз нічого не відбувається. Тобто місто ніким, ну, контролюється нашими військовими, зрозуміло, там немає ворожих сил. Але промзона, нібито вони до неї наближаються. Це так чи ні?
Дивіться, скажу вам так, за Бахмут і за околичні міста, за бахмутські артерії, за траси, йдуть дуже, дуже ожесточені кроваві бої. Я перепрошую, але сказати безпосередньо, де зараз знаходяться і наші підрозділи, і їхні, я не буду, адже це може призвести певну якусь негативні наслідки.
Ні, в жодному. Ні.
Тому єдине, що зараз потрібно знати, це те, що ми стоїмо, ми обороняємо, і бої йдуть. Дійсно, дуже тяжкі, дуже кровопролитні, але я переконаний, що ми їх відіб'ємо. Бахмут буде українським.
І не тільки ви в цьому переконані, насправді, а вся Україна в цьому переконані, тому що наші захисники, справжні герої, те, що ви робите, насправді, це надзвичайно цінно. Це показує величезний героїзм українського народу і вас як найяскравіших представників нашого народу. Скажіть, будь ласка, ми згадали про траси. Там є ключові траси, звичайно, якими надходить і допомога, і гуманітарка, і волонтери, і медики, і так далі, і тому подібне. Чи під нашим контролем ці траси, або хоча б головні траси? Не називайте, але от зрештою, скажіть, чи є змога доставляти все необхідне?
Траси зараз знаходяться під українським контролем, але вони є небезпечними. Ворог насправді підійшов доволі близько до трас, і це там не є засекреченою інформацією, наскільки близько, що до траси Константинівка-Бахмут там в районі кілометра, до Слов'янськ-Бахмут там трошки далі. Траси є прострільними, траси є небезпечними, але вони під нашим українським контролем. Тому довозити зараз боєприпаси і інші типи забезпечення змога є. Є, скажу так, дивіться, є ще до Бахмуту траси, які ведуть. Це дві основні артерії, але під'їзди до Бахмуту ще є. Ворог теж про це знає, ворог теж намагається перерізати ці всі артерії. Наразі єдине, чого він досягає, тут це добиває своїх недобитків тих вагнерів, може, цих чмобіків, і, власне, все. Ну, так.
Зрозуміло. Романе, ви сказали про те, що відчувається, певний дефіцит боєприпасів у ворога, хоча руйнівна сила не зменшується. А це пов'язано з тим, що у них дійсно дефіцит і фізично немає зараз боєприпасів, чи це пов'язано з тим, що у них є плани, і зараз всі про це говорять, про так званий другий наступ там Росії і так далі, і вони там зберігають якусь частину, щоб в певний час уже використовувати. Як думаєте?
Дивіться, я б не сказав, що в них є дефіцит, я б назвав це, що це зменшилася кількість, але це дефіцитом назвати не можна.
Зменшення,
Ворог дуже накриває артою, ну, як і не так, як крив сильно, але дуже сильно накриває, і це руйнівна сила. Те, що, дивіться, наступ, по суті, на Бахмут триває вже з липня місяця.
з літа, так.
І вже тут, як дивіться, вже скільки ротацій вони сюди закинули, скільки положили живої сили тут. Це навіть, ну, це дуже складно порахувати. Я думаю, що колись ми до цього дійдемо, обов'язково там підрахуємо, але на часі є цілі більш важливі, що їх просто тут треба вложити. <clears throat> Те, що ворог пре. По снарядовому голоду я б не сказав, що він у них зараз присутній. Вони валять. Ми даємо їм відсіч, і для того, щоб ми давали більшу відсіч, нам потрібно більше снарядів, нам потрібно більше озброєння, нам потрібно більше важкої техніки броньованої.
А розкажіть, от що,
І на мою думку, що враховуючи ті втрати, які тут ніс ворог, то, можливо, ці обстріли трошки зменшились, виключно за рахунок того, що для того, щоб стріляти з артилерії, людину треба навчити.
да.
А ті алкаші і ті зеки, які там є, ну, то дуже складно їх навчати. Тому що те, що там помобілізовували, можна і обізяну взяти, дати їй автомат, гранату і послати розміновувати, розумієте? Але від цього боєць не стає розумнішим чи сильнішим. Тому ці обізяни, які зараз тут лізуть, я переконаний, що вони просто не вміють користуватися нічим кращим, ніж лопата. Заради справедливості вкопуються кацапи дійсно гарно. Тому копають, нехай копають.
Що нашим хлопцям, вам, вашому батальйону, нашим побратимам саме на цьому напрямку зараз найбільше необхідно саме з озброєння?
Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», нам потрібні нові наші орудія для праці, новітні і новітні снаряди. Знаєте, є ще снаряди, ті, що підкеровуються, і що можна в польоті підкеровувати його рух. Ось це дуже, дуже класна штука. І я переконаний, що якби до нас потрапили такі орудія, то ми б ними дуже файно клали б кацапів і, скажу більше того, зняли б на дрон, показали б, як це гарно працює. Тому, перепрошую, тому до того ж, щоб це все зняти, потрібніший дрон, тому що обов'язково має бути коригування.
Багато, зрозуміло. Чи багато полонених орків?
Я знаю, хлопці з піхотних підрозділів батальйону «Свобода» <clears throat> брали в полон, передавали в спеціальні наші органи, які ними займаються. Були такі випадки. Але ми, як артилеристи, не вміємо брати, до нас вони не доходять. Вони лягають раніше. У нас трошки інші критерії роботи.
Це ми розуміємо, звичайно, дуже добре. А не підкажете, можливо, там хлопці розповідали, що взагалі полонені орки, полонені кацапи, що вони взагалі говорять, що вони розповідають?
А в них заготована байка, що він не знав, куди потрапить, він нічого не знав, нічого не був, нічого не робив, він не стріляв, він прийшов, от просто він тут робить. Це заготована байка, і є поодинокі випадки, що там дійсно от він прийшов, він тут, він розумів, куди йти. Дивіться, контингент, що тут, це або так як вагнера, так, там є, воно ділиться на таку собі критерій, це як от зеки, яких завербували, і заробітчани. Ті, що найманці, ті, що, ну, ті більш професійні, треба справедливості раді сказати, більш професійні вбивці. Ось. А ті, що попадають як ті, що із зеки сюди, ну що ти з нього візьмеш? Ну, це людина, яка от все своє життя, або більшість життя, чи там свідоме життя, потрапила у в'язницю і там сидів. Зараз його пригнали сюди вбивати. Вони не такого тіста люди, щоб не люди, шакали, щоб там щось вирішувати. Воно прийшло, воно тут здохло. Його прислали. Якщо його взяли в полон, то він розказує цю заготовлену байку. Ну, і ми його передали в відповідні органи, і вже, я думаю, там візьмуть з нього всю необхідну інформацію для того, щоб він, як полонений, мав користь для української перемоги.
Романе, що у вас, у хлопців, з морально-психологічним станом?
Спостерігати за цією картиною, як вони пруть на міни, спостерігати, як вони пруть під нашим обстрілом, причому пруть як сліпі якісь шакалята. Ось, це дійсно складно. Хлопці розуміють те, що їхня справа, яку вони роблять, це свята справа. Ми захищаємо свою рідну землю, ми захищаємо свої домівки, ми захищаємо своїх рідних, своїх дітей. Ми мстимося за смерті наших побратимів, які принесли ці шакали. Тому морально-психологічний стан наразі є як так правильно сказати, єдине бажання – це вибити цю нечисть. А далі, після перемоги, я переконаний, що всі питання, які будуть виникати, всі питання ми вирішимо у себе в країні, і є в нас і спеціалісти, які допоможуть хлопцям вийти з цього стану, стану війни і стану війни в душі. І всі ми прекрасні люди, ну, я маю на увазі наших бійців, прекрасні хлопці з різними професіями, абсолютно різносторонні, від художника до автомеханіка. Ну, тобто, але і мета у всіх одна – вибити цю нечисть, а в себе в країні ми розберемося, і морально-психологічний стан у нас у всіх тут так краще, ніж задовільний, він добрий.
Дозвольте в завершення запитати, як фактор погоди взагалі впливає на військову ситуацію? Допомагає чи навпаки не допомагає?
<clears throat> Фактор погоди впливає дуже сильно, адже зараз такий період, що в день невелика відлига, а на ніч нагрібає сильний мороз. І вдень ноги промокають, на ніч ноги замерзають. Ну, я так, виключно на ногах, як для прикладу. І ноги, руки, куртки, штани, все. Зараз дуже виручає нас хімічні грілки, дуже виручають окопні свічки, зігрітися, якось просушитися. Після того, як вдень все підтало, знову ж таки, після техніки залишається рілля, по якій, власне, теж важко пересуватися, коли вона замерзає. День, коли вона розмерзається, то це теж таке, як глиноподібне. Це ускладнює ситуацію однозначно, ускладнює ситуацію нам, як оборонцям. Але дивіться, це ж погода така історія, що вона і кацапам це те ж саме ускладнює. Тому, а вони, в свою чергу, менш захищені від морозів, так як обмундирування в них на порядок гірше. І, відповідно, були навіть випадки, що кацапи просто замерзали. І, власне, їм ніякої допомоги ті ж, навіть якісь примітивні там, опалювальні свічки, ці окопні свічки. Ну, мерзнуть та й мерзнуть, нам то від того краще. Нехай замерзають, менше їх буде.
Спасибі вам величезне за те, що приділили для нас час. Вітання хлопцям, бережіть себе, будь ласка, і спасибі від усієї країни за те, що ви робите.